Орбан, друзі, вважає помилкою санкції Сполучених Штатів Америки, попри те, що збирається летіти до Вашингтона наступного тижня, і там вони будуть говорити із очільником Білого дому про зменшення залежності його країни, Угорщини, тобто від російської нафти і газу. Каже, ні-ні, цього не треба було робити. І також у Орбана заявили, що вони хочуть створити союз із Чехією та Словаччиною проти підтримки України. Ну, такий собі антиукраїнський союз в Європейському Союзі. Країни ж Балтії, Латвія, Литва та Естонія продовжують обслуговувати тіньовий танкерний флот Росії. Це до питання, хто ж має вводити санкції, Дональд Трамп чи Європейський Союз, я про це говорю в кожному практично відео. І Володимир Зеленський у спілкуванні з журналістами пообіцяв, що сьогодні, 28 жовтня, друзі, офіційно стартує опалювальний сезон. З вами знову Валерій Клочок. Сьогодні точно 28 жовтня. Підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, шерте відео. Я вас дуже про це прошу, це потрібно для того, щоб канал розвивався, лише ви мені в цьому допоможете. Отже, друзі, а тепер давайте до суті. На Чернігівщині ворог вчергове завдав удару по цивільному об'єкту. Під удар потрапила база відпочинку товариства з обмеженою відповідальністю Чексіл Ярославна. Чернігів потерпає. Туди прилітає і вдень, і вночі. Величезні проблеми із світлом. Звісно, потерпають всі, хто знаходиться близько до лінії фронту. Але зараз росіяни системно виносять енергетику. Це більш ніж очевидно. Впродовж минулої доби також під ворожі удари потрапили населені пункти Херсонської громади. Під ударом артилерії та дронами опинилися Херсон, Садове, Придніпровське, Антонівка. Внаслідок російських атак у Херсоні одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. Пошкоджено приватні будинки, лінії електропередач, нежитлові споруди, ну і так далі, автомобілі. Росіяни також били по Нікопольщині артилерією та безпілотниками. Атакували сам Нікополь і Покровську громаду, зайнялися приватні будинки, господарська споруда, але там нібито постраждалих немає. І в інших регіонах ситуація була неспокійна, але минула ніч відносно була легшою, аніж попередні. Чому? Тому що росіяни запустили по Україні лише 38 дронів. ППО збили чи подавили 26. Також зафіксовано влучання 12 дронів на 4 локаціях та падіння уламків на одній локації. Ну, я більш ніж переконаний, друзі, що вам пояснювати не потрібно, чому 38 лише дронів прилетіло по території України минулої ночі. Йде накопичення, тому будьте, будь ласка, пильними. Закликаю вас до цього вкотре. І те, що росіяни, на жаль, тренуються на цивільних, як використовувати безпілотники, ви вже добре знаєте. Ми про це говоримо багато і повірте, що і наша з вами тут робота, вона не пройшла даремно. У звіті Незалежної міжнародної комісії Організації Об'єднаних Націй з розслідування порушень в Україні, який цього тижня буде представлено на Генасамблеї ООН, йдеться про те, що Росія цілеспрямовано переслідує цивільних поблизу лінії фронту в Україні за допомогою дронів.
Ви запитаєте, ну і що нам від цього звіту? Справа в тому, друзі, що це додатковий аргумент для введення санкцій. Я ж зараз наполягаю на тому, як ви бачите в кожному відео, що попри зброю нам потрібен санкційний тиск на Росію. З цим дуже все непросто. І окрім того, мета таких атак, які здійснюють росіяни, як пишуть у звіті, змусити нас залишити свої домівки в прифронтових районах. За даними комісії, дрони росіян навмисно переслідують цивільних, а коли ті намагаються сховатися, атакують їх запалювальними боєприпасами або вибухівкою. І розслідування базується на інтерв'ю зі 226 особами та на аналізі сотень перевірених відеоматеріалів. Ну і також атаки фіксувалися більше року у трьох регіонах на півдні України поблизу лінії фронту, напроти російських військ, по інший бік річки Дніпро. Крім того, друзі, ця інформація точно буде взята за основу для того, щоб встановлювати демілітаризовану зону, розуміти, куди можуть долетіти дрони і так далі. Це все робиться не випадково і добре, що робиться, такі речі потрібно документувати. Звіт Генасамблеї ООН має бути розглянутий, ще раз наголошу, цього тижня. Тим часом на Росії провал. Провал після візиту Дмитрієва до Вашингтону, який хотів відновити стосунки між Москвою та столицею Сполучених Штатів Америки, але не вдалося. Там це визнають, про це пише багато сьогодні західна преса. Ну і росіяни зробили кілька заяв. Вчора Лавров говорив про те, що ви неправильно нас зрозуміли, ніякої лінії фронту нема. Чому він говорить, що нема? Ну тому що Трампа це не влаштовує. Трампу просто треба, щоб зупинили вогонь по лінії фронту, а не просто говорили, як каже Лавров, про якісь території і так далі. Ні-ні-ні, цього не буде. Шойгу також виступив із заявами, якого давно не було чути. Він говорить про те, що Захід чинить агресивний тиск на Росію і прагне поділу Росії на десятки незалежних держав. Це старе нове, нове старе. Раніше про це воліли взагалі не говорити навіть на Заході. Якщо такий проект реалізовується, я лише можу його вітати. Але поки що явних ознак цього не бачу. Що говорить Шойгу? Мета Заходу – десуверенізація нашої країни. Вони хочуть поділити нашу батьківщину на десятки дрібних державних утворень, щоб потім підкорити своїй волі, експлуатувати, використовувати в своїх корисливих цілях, ну і так далі. Маячня, яку, власне, зараз на практиці намагають реалізувати росіяни в Україні. Підкорити, контролювати, експлуатувати і так далі. Але зараз перекладається все, мовляв, на Захід. Захід хоче це робити з нами. І в такий спосіб, звісно, що вони ідеологічно єднають росіян, які готові вбивати нас. За словами Шойгу, для цього західні країни розгорнули найпотужнішу антиросійську пропаганду, атакують історію, культуру і духовні цінності Росії. Крім того, за словами Шойгу, не припиняються спроби вбити клин у згоду, братство народів Росії та країн співдружності СНД, тобто колишній Радянський Союз. Нічого загалом нового, але вкотре роблять акцент на Росію, що це роблять з ними, а не так, як то воно насправді виглядає, бо вони це роблять з нами.
Помічник російського диктатора Путіна Юрій Ушаков також заявив, що Росія зберігає принципову готовність до проведення саміту зі Сполученими Штатами Америки, незважаючи на те, що зараз ситуація фактично для Росії вкрай печальна. Ушаков говорить, адже саміт в Анкориджі був організований дуже швидко, і це так. Тобто, в певний момент, коли Росія погодиться на умови Дональда Трампа і на наші умови, а це зупинка вогню по лінії фронту, і це точка відліку, від якої можна розпочинати практичні переговори, тоді я думаю, що саміт буде. В Кремлі поки що до цього не готові. Навпаки, посилюють конфронтацію з Штатами. Путін офіційно розірвав угоду зі Сполученими Штатами Америки про знищення 34 тонн зброєвого плутонію. Як на мене, це не випадково. Чому, зараз поясню свою думку, а ви пишіть, будь ласка, свою. Кремль мотивує рішення загрозою стратегічній стабільності з боку Вашингтона та висуває політичні вимоги зняття санкцій, запроваджених після 2014 року, і компенсацію економічних збитків. Маячня, але знову ж таки Шойгу таку саму маячню говорить. Угода ця 2000 року. Вона передбачала утилізацію по 34 тонни плутонію з кожного боку. Цього обсягу достатньо, щоб виготовити приблизно 17 тисяч ядерних боєголовок, які вони будуть чіпляти в тому числі і на буревісник, про який нещодавно говорив Путін. Норвегія ж підтвердила, що Росія випробовувала цю крилату ракету. Це крилата ракета із ядерною боєголовкою. Може бути з ядерною боєголовкою, звісно, може бути звичайною. Військова розвідка цієї країни Норвегії, тобто, заявила, що випробування ракети «Буревісник» відбулося на арктичному архіпелазі Нова Земля. Цей архіпелаг віддалений стратегічний регіон Росії у північному Льодовитому океані між Баренцевим і Карським морями. Складається з двох головних островів – північного та південного. Загальна площа понад 83 тисячі квадратних кілометрів, і Путін говорив, що ракета там літала 14 годин. Ну, довго, справді довго, і, можливо, вона справді могла стільки літати. І тепер, друзі, трішки детальніше про санкції, що відомо на цю хвилину і як рухається це питання. Оголошення Трампом рішення про майбутнє запровадження санкцій проти Роснефті і Лукойлу сполохало багато країн Європи. І Німеччину в тому числі. Ви знаєте, що німецька компанія Rosneft Deutschland, ну, вони кажуть, що це точно їхня, мовляв, не російська, ну там, чесно кажучи, зараз поки що не дуже зрозуміло, треба вивчати статутні документи. Так от, німці дуже наполягали на тому, щоб Америка дала їм відстрочку в цих санкціях, бо Роснефть у Німеччині вона відіграє дуже важливе значення. Так, друзі, Німеччина нам допомагає, говорить про санкції, але російські компанії працюють на її території. Так от, США дали Німеччині 6 місяців для розв'язання питання щодо права власності на німецькі активи російської нафтової компанії «Роснефть». Це дозволить їм тимчасово звільнитися від санкційного тиску США і працювати на ринку. За інформацією Bloomberg, адміністрація Трампа повідомила німецькій стороні, що розглядає можливість надання обмеженої в часі Генеральної ліцензії для Rosneft Deutschland. І це дозволить їм тимчасово працювати. В Німеччині зараз оцінюють це рішення і повідомлять США, що робити з цим далі. А от угорський прем'єр, друзі, як я сказав на початку, вважає помилкою санкцій Сполучених Штатів Америки проти нафтових компаній Росії. І каже Орбан, що в результаті санкцій ціни на енергоносії в його країні злетять до небес. І це спричинить дефіцит запасів. Ну, звісно, йому своє болить. І окрім того, Угорщина хоче створити союз із Чехією та Словаччиною проти підтримки України в Європейському Союзі. Про це повідомив політичний радник Орбана. Мета – координація позицій трьох країн перед засіданням лідерів ЄС і спільні зустрічі перед самітами. Такий антиукраїнський альянс може послабити нашу підтримку. Однозначно так, наміри Орбана більш ніж очевидні. А тепер, друзі, трішки про те, яку дволику позицію займають європейці. Ви про це знаєте. Підприємства з Латвії, Литви та Естонії заправляють танкери тіньового флоту, які перевозять нафту з Росії з порушенням міжнародних санкцій. Про це повідомляє Deutsche Welle із посиланням на дані журналістського розслідування литовської медіакомпанії ЛРТ. Хоча литовці, латвійці, естонці багато говорять про санкції. Кая Каллас, яка є високою дипломатичною представницею Європейського Союзу, постійно говорить про підтримку України, але виходить якось не дуже щиро. До операцій і заправки танкерів у морі, які, судячи з усього, транспортують російську нафту, причетна група компаній Fast Bunkering. Безпосередньо заправку неодноразово здійснювали бункерні танкери, конкретна назва є цих танкерів «Ріна» і «Зіркон», що перебувають під контролем фірм, пов'язаних із цією групою. За даними журналістів, у період із червня 24 по березень 25 року ці два судна, друзі, наголошую, «Ріна» і «Зіркон», провели 286 операцій із перевалки нафти судна на судно, заправивши 177 танкерів із нафтою та нафтопродуктами, із яких щонайменше 159 заходили в російські порти невдовзі до або після цих перевезень. Дуже хотілося б, звісно, щоб литовська, латвійська та естонська влада прокоментували ці журналістські розслідування. І також російська компанія «Лукойл» після введення санкцій заявила про те, що розпродасть свої закордонні активи у зв'язку з американськими санкціями. Про це йдеться в офіційному повідомленні «Лукойлу». Ну, ви, певно, друзі, пам'ятаєте, що і в Україні був «Лукойл», потім він став «Амік». Хто ж зараз володіє цим «Амік»? Знову питання, як на мене, яке треба дуже прискіпливо вивчати. Не виключаю, що така схема, схематоз, буде і в західних європейських країнах. Компанія повідомляє про намір продати свої закордонні активи, розпочато розгляд заявок потенційних покупців, продаж активів здійснюється відповідно до ліцензії.
Управління з контролю за іноземними активами на згортання діяльності. Про це говорять у Лукойлі. І в прес-релізі зазначається, що компанія у разі потреби попросить управління продовжити ліцензію для забезпечення безперебійної роботи своїх зарубіжних активів. От така, друзі, історія із російськими активами у Європі. Звісно, поки що очевидного практичного результату від санкцій нема, але він все-таки дається взнаки. І російські компанії вже сидять на гарячих стільцях. Так само, як і індійські. Я дуже, ви знаєте, скептично відношуся до намірів Індії відмовитися від російської нафти, і все ж таки сьогодні пише видання Reuters про те, що таке може статися. І я справді дуже хотів би, щоб так сталося. Індійські нафтопереробні компанії не робили нових замовлень на придбання російської нафти з моменту запровадження санкцій і чекають роз'яснення від уряду. Але уряд не поспішає із такими роз'ясненнями. Про це пише, ще раз наголошую, Reuters. Деякі НПЗ Індії покривають свої потреби через спотовий ринок. Ну, це очевидно. Державна ж, наприклад, Indian Oil оголосила тендер на купівлю нафти, а конгломерат Reliance Industries збільшив закупівлі на споті також. Ну, будемо дивитися, що буде далі. Путін збирається до Індії в грудні. Що це дасть Моді і Путіну? Все буде залежати від того, як пройдуть переговори Трампа і Сі Цзіньпіна 30 жовтня. Уже цього тижня. Нині Трамп перебуває в Японії, зустрічається з прем'єр-міністром Японії. Підписують угоди. В Японії його навіть номінували на премію миру у 26-му році. Трамп дуже задоволений. Ну, якщо зупинить війну в Україні, то і ми його номінуємо. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів повідомити. Коментар, підписка, вподобайка. Як завжди, прошу вас про ці три опції. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!